Доброго дня вам, шановні гості та учасники свята!
Щиро вітаємо всіх, хто завітав до нас відзначити славний ювілей коледжу.
В барвисті шати вбравсь Ромен, віщує осінь, ювілей, і коледж наш святково вбраний, і море квітів, і гостей.
Сьогодні заклад наш навчальний святкує славний ювілей. В цей урочистий день святковий вітаємо всіх своїх гостей.
Урочиста лінійка, присвячена дев'яносторіччю коледжу, оголошується відкритою.
Про наш коледж вже знають чимало. Це і є основний показник, бо працюють тут віддані справі і чудовий у нас керівник.
У народі кажуть, що міцне те дерево, яке пускає глибоко коріння. Жива та рослина, яка пускає паросток. Так і в житті міцний той колектив, який має мудрого керівника. Олександр Володимирович Кисіль, колишній випускник коледжу, за двадцять років пройшов усі сходинки професійного зростання. З дві тисячі восьмого року обіймає посаду директора нашого навчального закладу. Отже, до слова запрошуємо Олександра Володимировича Кисіля.
Шановні викладачі, співробітники, студенти, випускники різних років, ветерани коледжу, вельмишановні гості. Цьогорічна золота осінь принесла з собою не тільки радість початку нового навчального року. Разом з нею поріг нашого коледжу переступив знаменний ювілей – дев'яносторіччя від дня його заснування. В далекому двадцять першому році було видано постанову Полтавського виконкому про відкриття в місті Ромни сільськогосподарської професійно-технічної школи. І почалося все це в старенькій, невеликій будівлі винного складу, де першого жовтня цього ж року розпочав свою роботу заклад, в якому здобували знання майбутні городники, садівники, рільники.
Слово для привітання та нагородження надається заступнику голови обласної державної адміністрації Іщенко Тамарі Дмитрівні.
Вельмишановні ювіляри, дозвольте від імені Сумської обласної державної адміністрації, від голови Сумської обласної державної адміністрації Юрія Павловича Чмиря передати вам найщиріші вітання із вашим дев'яносторічним ювілеєм. Сьогодні на свято зібралися і викладачі, і учні, і ветерани, і всі, хто має відношення до функціонування цього закладу. В цій даті зібралося дуже багато імен, фактів, подій.
І кожне ім'я, кожен факт, кожна подія в історії закладу мають свою невмирущу особливість. Я зрозуміла, що адміністрація закладу, викладацький склад, учні свято бережуть пам'ять і традиції минулих років. Гортаючи сторінки історії свого закладу, їм є чим пишатися.
Життя прожить, не поле перейти. Це всім відома істина житейська. А скільки треба мати теплоти, терпіння, мужності, щоб до мети йти. Не тільки одному цим полем, а й коледжу вказати вірний шлях. До слова запрошується виконуючий обов'язки ректора Сумського національного аграрного університету, доктор сільськогосподарських наук, професор, академік Володимир Іванович Ладика.
Доброго дня, шановні викладачі коледжу, шановні студенти. І, безумовно, надзвичайно приємно бачити тут велику кількість випускників, колишніх студентів коледжу. Відверто скажу, що е, входження коледжу в університетський комплекс – це достатньо велика подія була для університету, тому що крім цих, цього коледжу ще п'ять коледжів війшли і, безумовно, за ці роки ми вибудовували формулу співпраці. І хочу сказати, що ми її знайшли. І, на мою думку, це успішний проєкт Міністерства аграрної політики та продовольства, коли створені потужні університетські комплекси і, по суті, сьогоднішній день є надзвичайно знаковим не тільки для коледжу вашого, а і для університету, я думаю, для багатьох коледжів і університетів України. Сьогодні буде підписана широкомасштабна угода з потужним підприємством ТОВ «Урожайна країна». Ви бачите зараз техніку, яка стоїть. Це не просто виставка техніки, це перший крок назустріч великого агрохолдингу і учбового закладу. Тому я вірю в майбутнє коледжу, я вірю в майбутнє нашої аграрної країни, і я думаю, що ми всі є причетними до її розбудови. Успіху і великих звершень на шляху навчання і виробництва.
Звіти вчасно всі подати, розробити, спланувати все як треба, щоб папери всі по формі, бо робота в нас у нормі. І завжди є повне взаєморозуміння в нас із нашим головним управлінням. Володимир Миколайович його представляє і нас з ювілеєм вітає. Слово для привітання та нагородження надається начальнику головного управління агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації Володимиру Миколайовичу Івченко.
Доброго дня, вельми шановні викладачі, працівники колективу коледжу, шановні ветерани, шановні випускники, шановні студенти, гості. Ви знаєте, сьогодні дійсно чудовий день і велике свято в аграріїв Сумщини. Я говорю так тому, що дійсно коледж, який сьогодні представлений і де ми присутні на святі, являється одним із тих провідних коледжів області, який готує висококваліфікованих спеціалістів для аграрного сектору нашої області.
Грамоти голови Роменської районної адміністрації вручає заступник голови Обідейко Олександр Олександрович. За вагомий особистий внесок в справу навчання та виховання. Осінні роси, наче самоцвіти, вже сяє золотом осінній лист. Приїхав з Києва, щоб радість розділити. У коледж головний наш методист. Для привітання та нагородження слово надається методисту вищої категорії навчально-методичного центру Борхаленко Юрію Олександровичу. Ради у нашому коледжі ми завжди раді. Підходьте ви до мікрофону без вагань. Настала черга ваших привітань. До слова запрошується голова Роменської районної ради Сергій Васильович Хоронько.
Анатолій Миколайович, шановний наш, ми хочемо послухати сьогодні і вас. Ви наша підтримка і допомога. У нас із вами єдина дорога. До слова вітання та нагородження запрошується начальник управління агропромислового розвитку Роменської районної адміністрації Анатолій Миколайович Демченков.
Міський голова проблеми свої має, та про коледж наш не забуває. Микола Кириловичу, щире слово скажіть усім нам. За вашу турботу ми щиро вдячні вам. До слова та нагородження запрошується міський голова Микола Кирилович Калашник.
На крутому березі Дніпра із колін повстала Україна. Воскресіння знов прийшла пора, відродилась наша батьківщина.
Полонин карпатських дивограй і Сули великої потоки відновили наш славетний край, наш Ромен, джерел взірець високий.
Ця земля оспівана в піснях, ця земля – це мудрості скарбниця, на її омріяних полях проростає розуму пшениця.